Кабель 120 ватний, що я в тебе купив, виграв, купив, менше з тим. <clears throat> Він не 120 ватний, він навіть і не пахне. От я спеціально маю круту досить зарядку. 140 ватний, це він безпроблемний. 140 ватний блок, цей порт. Поставив 20 вольтовий тригер спеціально. Дивись, навіть почну зменшу з двох. Включив, от маєш power 40 Вт. Він досить швидко починає просідати, вже десь ще на 60 нема, от менше 19, ну то півбіди. От він якраз 60 Вт і буквально 4 ампери і все, і він здихає. Тобто він ніяк не 120 Вт, він 60 ватний, звичайний, навіть, я би сказав, навіть гірший, ніж той жовтий дійсно крутий, файний силікончик, працює як має бути. А цей ні, цей не відповідає тому, що було. Якщо не віриш, що порт працює, от в мене тут є такий асамтечівський що йшов у комплекті 100 ватний. В ньому прям пише десь. Це той самий порт. Можу телефон поставити. Так. Асамтеч. Такий Асамтеч. Дивись, навіть з 3 ампер от. Бачиш, яка напруга? Майже двадцятка <clears throat> на 60 ваттах. Він при тому, що він в мене 100 Вт, то в мене той самий 140 ватний вихід, просто кабель сотка. І кабель тільки, ну, він ніби сотка, але він видає там 108 приблизно, 5, 104, 105, 106. Десь має все виробити. 108 Вт, ну менше, сотка. Тобто, а цей, що я в тебе купив, чи виграв, він і не 120 ватний, по-перше, а по-друге, на ньому дикі просадки, там всередині, скоріше всього, дуже-дуже тонкі жилки і нема мітки ніякої, це тупо кидало. Два варіанти. Або <clears throat> хоч я тобі назад відправляю, будеш платити за доставку і повернеш кошти за цей кабель. Я не хочу тобі репутацію портити, все-таки бачу, що стараюся, я так само продаю, так що я до того нормально. Або половину вартості повертаєш, тобто вибір за тобою. Ну, то таке, можу і повернути, якщо хочеш.